Христос Воскрес! Дорогі в Христі, браті і сестри, найперше вітаю матерів, адже таке любиме слово, таке до болю знайоме кожному слово «мама», жінка, яка підтримує людину впродовж всього її життя, жінка, яка підносить цю людину, жінка, яка є опорою, жінка, яка воістину достойна любові своїх дітей. Вітаю вас, адже ви цього варті, ви варті любові, ви варті цього натхнення, якого ви даєте своїм дітям. Звертаюся до молоді, шануйте своїх матерів, шануйте своїх батьків, пам'ятайте своє коріння. Сьогодні ми зібралися тут всі з вишитими рушниками, в вишиванках, адже слово «мама» і вишиванка з давніх давен сплелося в нашому народі. Матері вишивали своїм синам сорочки, своїм дочкам рушники на весілля, щоб це було своєрідним оберегом. Але оберегом не було нитка чи тканина, на якій вишито, а оберегом була та віра і та любов, яку мати вкладає, коли вишиває рушник чи сорочку своїй дитині. Ота любов, яку не можна передати словами, любов матері до дитини. Щоб вас любили, і ви любіть. Божого благословення і ангела-хоронителя. Також всім нам я хочу побажати, щоб ніколи вже не було сліз, материнських сліз за своїх дітей, які помирають на сході України. Ми збираємо сьогодні кошти, адже велике горе, грошима це не зміряти, але можна допомогти. Допомогти цій матері, яка виховала патріота, яка виховала сина своєї держави, який життя своє поклав за ближніх своїх. Оці жінки, вони достойні найвищої пошани і найнижчого поклону. Всім гостям міста і лучанам бажаю, щоб в вашому серці завжди хоч була краплинка цієї любові, якої є матері до дитини. Христос Воскрес!